На попередньому уроці ми з вами розв'язували <coughs> розв'язували задачі на прямолінійний рівноприскорений рух. Так? І сьогодні ми з вами один приклад такого руху теж розглянемо, це падіння тіла, точніше вільне падіння. Тому що вільне падіння від падіння відрізняється тим, що йому ніщо не заважає. На практиці ми бачимо, що заважати можуть падінню багато речей, так? Але от вільним називається таке, якому нічого не заважає. Тобто не опір повітря, не, не інші якісь параметри не заважають. Оце вільне падіння. Ну, а, а значить, завдання на наступний урок у нас параграф сім, пункт один три, вправа сім один два. Ну і готуємося до лабораторної роботи номер один, так, яка буде в нас у понеділок. Там зошити нам не треба буде, я зроблю листочки, так, вам, які ви будете заповнювати, а вам треба буде бути самим у наявності всім. І, мабуть, ми її, не знаю, де будемо проводити, можливо, в кабінеті хімії проведемо, бо кабінет фізики у нас сьогодні зайнятий, так, ну, а, але обов'язково ми її в понеділок проведемо, якщо в понеділок ви вийдете. Так, ну, от дивіться, проблемне запитання нашого уроку. Ось дивіться, висить куля на нитці. І що буде, якщо нитку перерізати? Ну, відповідь, я думаю, всім очевидна. Куля почне падати. І падатиме до яких пір? Допоки вона буде падати?
Поки не торкнеться землі.
Ну, землі чи підлоги, доки не щось і не стане на заваді падати далі. Тобто підлога в даному випадку. Так, ну от падіння, який характер цього руху? Ну, характер може бути різноманітний, ви скажете, в залежності від того, яке тіло падає. Падати може цеглина, може пір'їна. Різниця буде? Зрозуміло, буде. Але ж не слід забувати, що це падіння відбувається не у безповітряному середовищі, воно відбувається в повітрі. Ті самі пір'їні, мабуть, і цеглині, дія цього повітря, мабуть, все ж таки буде відрізнятися. Ну от подивіться ось таке відео. Ось таке відео. Я зараз... Ага, звуку немає, ну і не треба нам звуку. Ось дивіться, ядро і пір'їни падають. Бачите, що у нас <clears throat> спочатку ядро впало, пір'їни ще довгий час там планували, опускалися на протягу там десятка секунд. Так? Це перший дослід. Він проведений в звичайних умовах, коли в звичайній кімнаті, з повітрям.
<clears throat> Тепер другий дослід. Дивіться, тут уже дослід дещо змінився. Тут уже в цьому приміщенні, в якому все це робиться, відкачали повітря. Зверніть увагу, людина вже знизу не ходить, вона не може там бути, бо в цій камері, де проводиться цей дослід, відкачане повітря. Бачите? І що ми бачимо? Зверніть увагу, як падає ядро і пір'їни. Одночасно. Значить, можна зробити деякий висновок. Можна зробити висновок з першого досліду, що, мабуть, повітря все ж таки заважає падінню, і враховуючи там площу поверхні, інші параметри, форму пір'їни, пір'їні воно, на рух пір'їни воно впливає сильніше. Якщо ж повітря прибрати, то тіла падатимуть одинаково. Здавалося б, на перший погляд, тут у нас є такий парадокс і незрозумілість. Ми звикли, що якщо е, тіло меншу масу має, то воно повинно отримати, так сказати, от, якби від, якщо одна і та сама сила діє на два тіла різних мас, то вони повинні отримати різні прискорення. Легше тіло має отримати більше прискорення, важче менше. Ну, але в, земного, в сили земного тяжіння є одна особливість. Вона на тіла різних мас діє з різною силою. Тобто сила, з якою сила тяжіння діє на тіло, залежить від маси цього тіла. Тобто, чим більша маса тіла, тим і більша сила тяжіння. І якщо прибрати інші сили, крім сили тяжіння, яку ми силу прибрали, коли відкачали повітря з камери? Яку ми силу прибрали, як ви думаєте? Що заважало падати, якщо є повітря? Та мовчимо, да?
Опір повітря.
Опір повітря, сила опору повітря, так, Єгор. Значить, ми, відкачавши повітря, вбрали силу опору. Силу опору повітря вбрали, залишилася лише сила тяжіння. І якщо залишилася лише сила тяжіння, то діяла лише сила тяжіння. І ми бачили, що під дією цієї сили тяжіння всі тіла падали одинаково з одинаковим прискоренням. Так, ну і, значить, ось таке падіння, якому ніщо не заважає, тобто падіння лише під дією сили тяжіння називається вільним падінням. Вільним паді... Вільне падіння – це падіння в безповітряному просторі, тобто падіння, якому ніщо не заважає. Значить, прискорення такого вільного падіння завжди напрямлене вниз. Нарисуйте собі в зошиті кулю, покажіть силу тяжіння напрямлену вниз, і поряд прискорення, яке позначається буквою Ж, теж напрямлене вниз. Значить, цей вектор прискорення вільного падіння завжди напрямлений вниз. Ну і він залежить від того, від чого. Ну, він залежить від того, де ми е, взагалі проводимо дослід. Якщо на Землі, то в нас одне значення, якщо на місяці – друге. Якщо ми висоту поміняємо на більшій висоті, це, це G буде менше, якщо на меншій висоті, то G буде більше. Навіть на, біля північного полюса і на екваторі G теж відрізняється. Ну, в межах Землі це відмінності в невеликих масштабах. Ми вже з сьомого класу вміємо розв'язувати задачі. Знаємо, що G це в задачах, щоб обчислити вагу тіла, знаючи масу, ми множимо на десять. G приблизно наближено дорівнює десять метрів за секунду в квадраті. Якщо бути точніше, то в наших широтах це приблизно дев'ять цілих вісім десятих або дев'ять цілих вісімдесят одна сота. Так, залежить від висоти, залежить від того, на якій ми знаходимося географічній широті, залежить від того, на якій ми планеті знаходимося, залежить від того, можливо, ми стоїмо десь над покладами залізної руди або навпаки над порожниною в землі, теж воно буде відрізнятися. Тобто оце прискорення вільного падіння вже, воно залежить від багатьох параметрів, але для задач ми можемо його брати рівним десять. Так, зі збільшенням висоти G зменшується. Чому, як ви думаєте? З збільшенням висоти, там, наприклад, на висоті сто кілометрів вже, вже менше буде, ніж на висоті нуль кілометрів.
На висоті, чим вище, чим, чим більше висота, тим менше повітря.
Не повітря, не, ні, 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 не через повітря, ні, зовсім ні.
Там сила тяжіння не така сильна.
Сила тяжіння менше. Від центру Землі ми далі, сила тяжіння менше, да, і вже буде менше, отак, вірно, сила, сила тяжіння буде менше, через те вже менше. Так само, як порожнина під нами в землі є дуже велика, значить менша маса під нами, і сила тяжіння тут локально буде менша, і вже теж буде від цього менше. Так, наприклад, вимірюючи точно прискорення вільного падіння над різними ділянками землі, можна теоретично знайти, наприклад, поклади якоїсь руди чи порожнину в землі. Тобто, о, наскільки це дієво, ну, я думаю, якщо достатньо точно вимірювати G, то все-таки відмінності в густині землі під нами можна визначити. Так. Ну от іще земля обертається. Якщо земля обертається, то це теж якось впливає на це G. Чому, от, наприклад, на екваторі, наприклад, по-перше, на екваторі земля ширше, чим, ніж на полюсах. Вона така сплюснута з полюсів, ви повинні знати. Значить, на екваторі у нас е, що? Відстань до центра Землі буде трішки більша, ніж на полюсі. Так? Це по-перше, значить, за рахунок цього вже буде менше. Ну, а по-друге, тут же Земля, якщо вона обертається, то тіло має якусь за інерцією рухає, ну, тіло за інерцією намагається трішки від Землі, скажімо так, менш сильно притягуватися до Землі. Тобто його маса самого тіла, вона його робить значно легшим. Тому, власне, і За рахунок цього, за рахунок того, що тіло обертається з землею разом на екваторі, це теж впливає на значення G, і воно за рахунок цього буде трішки меншим. Так. Ну, але ми систему відліку, пов'язану з землею, враховуючи повільність, все таки, ну, не повільно, земля досить швидко, та точка на екваторі обертається, але, але все ж таки один оберт робиться аж за добу, то систему відліку, пов'язану з землею, ми можемо наближено вважати інерціальною. Далі, рух ми будемо розглядати, всі рухи будемо розглядати біля поверхні Землі, то в розв'язуванні задач давайте домовимось, що G будемо брати рівно десять метрів за секунду в квадраті. Це нам спростить і обчислення. Сама природа нам це значення дала таке доволі кругле, більш-менш кругле, і тому для розв'язування задач будемо використовувати G десять. Ну і опором повітря, зрозуміло, ми теж будемо з вами нехтувати. Значить, тепер дивіться, отже, отакі обумовленості будемо вважати. Вважаємо нашу систему відліку інерціальною, значить, вважаємо всі рухи біля поверхні Землі, G беремо приблизно десять, опором повітря нехтуємо. Так, ну от якщо тіло, значить, рухається під дією сили тяжіння, то е, рух вважаємо рівно прискореним, з прискоренням, напрямленим донизу, яке дорівнює G. І відповідно тоді, якщо тіло рухається вгору, а прискорення напрямлене донизу, то швидкість часом буде зменшуватись до тих пір, поки тіло досягне найвищої точки і швидкість стане рівною нулю. А потім, в наступний момент часу, тіло починає рух вниз, з нульової швидкості починає розганятися. Ну і якщо опору повітря немає, то, умовно кажучи, в цій самій точці, коли воно її пролітатиме при русі вниз, попаде в цю саму точку, то в цій самій точці в тіла буде така сама швидкість, чисельно рівна, яка була тут, тільки в протилежному напрямку. Тобто, якщо ми з точки певної кинемо тіло вертикально вгору зі швидкістю там метр за сек... десять метрів за секунду, то коли воно падатиме, то об руку вдарить на цій самій висоті теж зі швидкістю десять метрів за секунду. Ну, якщо опором повітря ми, зрозуміло, нехтуємо. Так, гаразд. Ну і ті самі формули, які в нас були для рівноприскореного руху, вони ж підходять і для руху вільного падіння. Зверніть увагу. З єдиними обумовленостями, що ми, ну, традиційно вертикальною віссю вважаємо не вісь X, а вісь Y, тому не V X пишемо відповідно V Y, і всі проекції на вісь Y проектуємо. Ну і по-друге, ми знаємо значення прискорення і напрямок завжди знаємо. Тобто завжди напрямок прискорення напрямлений вниз. Тому, якщо ми вісь Y візьмемо вниз, то й в цих формулах, відповідно, тут вже буде плюсик перед G обов'язково. Тут і тут, бачите?
І тут, відповідно, плюсик. Якщо ж ми випадковим чином вісь все-таки напрямлено вгору, то в розв'язуванні задач майте на увазі, що відповідно тут, тут і тут перед G треба ставити знак і тут. Перед G треба ставити знак мінус, бо вісь Y угору, а G завжди напрямлене в нас вниз. Так. І знову ж таки, перед всіма величинами, які тут вказані проекції, ставимо знак мінус, якщо ця величина напрямлена в протилежний бік від вибраного нами напрямку координатної осі, в даному випадку вісь Y. Це обов'язково треба пам'ятати. Формули ці є у нас у підручнику, ну і розглянемо це на прикладі ось отакої задачі. Так. Значить, у нас є куля, яка вільно падає на поверхню землі з висоти двісті сорок п'ять метрів. Так. Знайти час падіння і швидкість кулі в момент удару по землі. Так, от така задача. Записуємо дано. Дано. Так. Значить, дано висота H позначаємо традиційно висоту. Дано. H дорівнює двісті сорок п'ять метрів. Прискорення знаємо. G дорівнює для задач десять метрів за секунду у квадраті. Так, знайти час падіння. Ну, до речі, зверніть увагу, падінням ми називаємо і рух вгору, і рух вниз. Тобто, от тіло, якщо вгору кидаємо, це теж падіння, тільки падіння вгору. Ну, свого роду це теж вільне падіння. От е, теж не, не, ми просто традиційно так звикли, що якщо тіло рухається вниз, то це падіння, якщо вгору кинули, то воно кинуте. Ну, рух вгору – це теж свого роду падіння. Просто що швидкість напрямлена вгору, це пам'ятаємо. Знайти час падіння та швидкість кулі в момент удару об землю. Значить, кінцева швидкість, а початкова швидкість з висоти падає, мабуть, дорівнює нулю, бо нічого про неї не сказано. Мабуть, просто відпустили тіло на висоті двісті сорок п'ять метрів, тому В нульове дорівнює нулю. Так. Ну і, відповідно, дивіться, що в нас є. В нас є ось, давайте, вісь Y напрямимо вниз. Так трошки зручніше, коли ми розглядаємо падіння тіл. Так, оце, відповідно, якась висота H двісті сорок п'ять метрів. А там, де поверхня землі, отут буде нуль. Ну, якщо тут нуль, то тоді H наше буде яким? Додатнім чи від'ємним, скажіть мені?
Мабуть, від'ємним, да? Бо ось додатнє пішло вниз, бо вісь Y напрямлена вниз. Значить, H тут від'ємний, тому ми при підставлянні це будемо враховувати. Так, G куди напрямлене? G завжди напрямлене вниз. Ну і дивіться, нас і можна формулу, щоб знайти час, час можна з формули для прискорення знайти. Оце таку ми вчили. Ви... Ага, тут швидкість надо, не підійде нам ця формула. Так. Зараз я пригадаю, як мені стирачку включати тут. Так. Гумка. Ластик. Так. І назад повернемося. Так, значить, дивіться. У нас тут треба така формула, щоб е, була одна швидкість початкова, був час, був е, відстань обов'язково у нас дана, значить формула з переміщенням. Тобто, ну, нам могла б підійти оця формула, яку ми отак учили. Але тільки перетворимо її для падіння нашого. Тобто S замінимо через H. H, до речі, отут доцільно зразу я поставлю мінус, бо ми вісь Y напрямили вниз. Так. H дорівнює V нуль в нас дорівнює нулю, цей доданок взагалі ми можемо пропустити. Замість А я пишу G, G в мене буде додатнє, бо G напрямлено вниз, так само, як і вісь Y. G на два. І на T квадрат. От подивіться, в нас тут немає тільки лише T квадрат. T квадрат звідси буде дорівнювати два H поділити на G, а T буде дорівнювати корінь квадратний з два H поділити на G. Так, почекайте, а чого все ж таки? Ні, дивіться, аж я тут трошки мінуса ніякого ми тут не пишемо, все ж таки. Аж переміщення, то як у нас, яке буде переміщення? Переміщення саме воно буде вниз, напрямлене так, і сам, так само, як і вісь Y. Тобто фактично наше оце H, воно буде додатнє. Я, здається, вам трошки дурницю зразу сказав. Так? І ця дурниця могла б привести до того, що під коренем у нас би вийшло від'ємне число. Тому от переміщення у нас буде напрямлене, H це у нас переміщення на напрямлене той самий бік, що і Y, тому воно додатнє. Просто початкова координата Y нуль була від'ємна, а кінцева координата нуль стала. Да? А H буде додатнє, тому тут ніякого мінуса немає. Абсолютно. Це не координата, це в нас просто переміщення, значення переміщення, воно є додатнім. І тепер ми можемо знайти T. Ну, а знайшовши T, швидкість можна знайти з формули для прискорення. Прискорення – це кінцева швидкість мінус початкова швидкість, поділене на, ой, поділене на T. Поділене на T. T звідси буде дорівнювати V мінус V нуль поділено на G. Тобто за ці Ой, нам не те, В нам <laughs> треба знайти, та що ж це таке? Так, це в нас відомо. В нам треба з цієї формули знайти. Да, ми розписували цю формулу окремо. Давайте зараз я її тут повторю. Так. В буде дорівнювати. Ой, секундочку. Секундочку. Ой, не те нажав, да що ж це таке? Беру. Так, В буде дорівнювати В нульове плюс е, Ж Т. Ж додатнє, В нульове нуль. Значить, рахувавши, що В нульове нуль, В ми знайдемо як Ж Т. Так, значить, ну і перша дія, шукаємо Т. Т дорівнює корінь квадратний два помножити на двісті сорок п'ять поділено на D. Значить, два на двісті сорок п'ять це буде скільки? чотириста дев'яносто на десять сорок дев'ять, корінь сорок дев'ять, це буде сім. Значить, дивимося, що під коренем. Тут будуть метри, тут будуть метри за секунду в квадраті. Метри скоротяться, у знаменнику знаменника будуть секунди в квадраті, або це секунди в квадраті, значить під коренем, значить тут буде секунда в квадраті під коренем, а з-під кореня вийдуть секунди. Час виміряється в секундах. Так, ну і швидкість. Швидкість це, відповідно, десять метрів за секунду в квадраті, множимо на сім секунд. Секунда одна скорочується, відповідь в метрах на секунду, сімдесят метрів за секунду. Така буде швидкість кулі, коли вона безпосередньо перед самим ударом по землі. Бо коли вже вдарить по землі, швидкість стане нуль. Ось так. Ну, от приклад такої задачі на вільне падіння. Бачите, задачі на вільне падіння – це ті самі задачі на рівно е, прискорений рух. От в даному випадку тут був прямолінійний рівноприскорений рух, але ж е, ми повинні пам'ятати, що тіло може рухатися і по криволінійній траєкторії, коли падає. Наприклад, якщо ми ту саму кулю кинемо під кутом до горизонту, ось отак, дивіться, от як стрілочку я зараз веду, вона отак по параболі буде летіти. Або горизонтально кинемо, вона отак буде летіти по вітці параболи. В цьому випадку у нас вже тут буде два рухи накладатися. Рух горизонтальний, рух вертикальний і рух буде криволінійний. Але і в цьому випадку тіло рухається рівно прискорено, прискорення напрямлено вниз. Е, точніше, можна навіть так сказати, тут буде два руха, рухи. Один рух, е, який напрямлений горизонтально, буде рівномірний, а другий рух, який напрямлений вертикально, буде рівно прискорений з прискоренням напрямленим униз. Далі ми на наступному тижні ми розглянемо і такі задачі з вами спробуємо порозв'язувати. Сьогодні на, ми з вами це Задачу саме на прямолінійний рух роз, розв'язали на, на падіння. Ну, такі задачі ми з вами, я нагадую, розв'язували в дев'ятому класі, тому це, власне, у нас таке собі повторення. Так. Отже, за наступний урок я нагадую, що у нас буде лабораторна робота. Так, і е, якщо, які будуть запитання по цьому уроку у нас? Так. Не забудьте доробити отой тест, який хтось іще не зробив. Я завтра вранці все, все перевірю, сьогодні обов'язково дороблю. Завтра вранці пришлю вам результати. Все. Всім іншим, хто не виконає тест, відповідно поставлю двійки тоді. Хто виконає тест на двійку, вже трошки пару балів там накину, щоб вже людина все-таки все ж старалася, щось, якісь три-чотири бали вона отримає за цей щось, дивлячись на те, скільки вона там зробить у ньому правильних відповідей. Так, гаразд. На цьому все. Тоді до зустрічі з вами у понеділок. До побачення.
До побачення.
До побачення.